займаються тупо тирингом грошей. Ладно, не буду вже матюкатися.
Абсолютно.
Причому пріоритети витрат коштів в той час, коли виходить, наприклад, Мінекономіки і каже, що п'ятсот мільярдів дирка в бюджеті, і в нас не буде хватати гроші для військових. Ну, чесно кажучи, мене цей треш добиває. Чому? А чого п'ятсот? А чого не чотириста дев'яносто вісім, чи чотириста дев'яносто сім, чи п'ятсот тринадцять? Тобто, ти знаєш, вони собі закрутили.
Так.
А для цього ми вам попіднімаємо податки, і так далі, і тому подібне. В той же час, друже, я хочу показати глядачам, а на що ж державне, держава тратить гроші, на що державні компанії тратять гроші? І тут вискакує от така от картинка Укрпошта. Ну, нормальне державне товариство Укрпошта, як би там не було, двадцять чотири лями, е, значить, е, уточнення до п'ятнадцятого серпня і ще сімнадцять лямів. Знаєте на що? Народ, ви офігієте. На кофточки. Ну, ладно, назвемо їх світшоти.
Світшоти.
Ну, чесно, ну, ну це просто якийсь трендець. Я, я дивлюся на ці картинки, і я не можу зрозуміти. Вони, слухай, ну вони, вони, ти розумієш, ну вони ж не ідіоти. Ну вони реально, вони не ідіоти. Це чисте, ну, під час війни їм треба світшоти для державного підприємства на двадцять чотири лями і ще на сімнадцять лямів.
сорок один мільйон.
Курва, в нас міста падають, в нас, в нас міста пункти падають, купа безробітних, бездомних людей, постраждалих, дітей, інвалідів війни, без рук, без ніг хлопці молоді повертаються. Їм, бляха, на сорок мільйонів кофточок. Сука, ну чесно, ну вже воно мене вже от того, воно не то, що вкурлює, мене вже не тільки, я то може вихована людина, ну але я трошки в мене накладається цей е, військовий сленг, ну, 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 суки. Ну я не знаю, як ще можна це говорити.
А тепер, а тепер критикам нашим, ті, хто нас критикують. Дивися, поки е, всі, знаєш, НАБУ, САПи, Д Б Р е, та інші поважні структури курять бамбук, ми з тобою вісімдесят мільйонів вже знайшли, правильно? А враховуючи те, що за цими передачами йдуть і відповідні заяви про охоронні спеціальні органи, відповідний результат буде. І результат буде, я підпер...
Ну, сьогодні, сьогодні дружалік мені з ес бе у прислав фоточки е, деякі, і зараз вже вони є в соцмережах багато, в принципі, і так далі. Прислав мені одне з повідомлень, каже, можеш привітати. Ну, не сильно курили вони бамбук, дивися. От накурили бамбуку, можливо, глядачі бачили чи не бачили. Ви бачите, знаєте, що це таке? Це бабло. Народ, це багато-багато бабла. Це на, на двох воєнкомів, на двох воєнкомів в загальній сумі десь, кажуть, до одна ціла дві десятих мільйона, і то вже не гривень.
Тобто це якраз те, що Укрпошта сорок один лям на світшоти потратить, то воєнкоми заробили <laughs> на, на ухилянтах. Причому цінова політика тридцять сім тисяч за, за, за голову. Ну, два воєнкома собі так і ес бе у якраз тут відпрацювало. Треба віддати належне. До речі, з другої ж сторони, ми не можемо не згадати інше ес бе у. Так, саме оце ес бе у, де керівник кібербезпеки е, на, знайшли нерухомості на двадцять п'ять лямів. Або, наприклад, завгосп в ес бе у живе в котеджі за шістсот тисяч, який оформив на матір своєї дружини. Ну, типа на тещу, давайте по-простому. Тобто, в нас є, виявляється, два ес бе у. Одне воює, і за їхніми спинами прикривається от, от інше ес бе у, яке просто краде. Краде безбожно і живе, як будто останній день, і завтра вже не настане. Ну, така історія. Ну, будь ласка, вибач, бо так щось мене трохи воно сьогодні вже накриває з головою.
Та що накриває? Дивися, тут все ти правильно говориш. А є два ес бе у, і ти досить слушно зауважив. Є ес бе у, яке воює, яке звітує про успішні операції, в тому числі на території Російської Федерації, але є і інше ес бе у. І ті, хто воює, ну, в кращому випадку, ну скільки, ну декілька сотень, правильно? А загальна чисельність апарату шістнадцять тисяч. І тут ми підходимо до основного. Ти згадав і Кириленка, і, відповідно, Верещук. А знаєш, що об'єднує? Ну, відповідно, у Кириленка, яким чином він пройшов спецперевірку, для мене досі не зрозуміло. Пам'ятаєш, ми піднімали тему, що його рідний брат в ем де бе де ен ер, тобто так само, відповідна держбезпека, але та, державний зрадник.
Державний зрадник.
І а, нас тоді переконували, що він під особисті гарантії перших осіб української держави. Е, і вони, е, відповідно, виступають гарантами порядності цієї людини. А тепер, братику, а як бути з гарантіями? Висунута підозра. Добре, не підозра в моменті можливої співпраці. А я поясню, чому такі, власне, призначення. Ти пам'ятаєш дві тисячі чотирнадцятий рік, Луганська область. Призначення очільника ем ве ес Толя Залізяка.
Угу.
Ага, Науменко, який був народним міліціонером, повсталий народ його обрав міліціонером.
А.
Уявляєш? Тобто в Луганську його призначає.
Гля... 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 Глядачам мушу розказати, друже, вибач, переб'ю, за Наума. Да, я хочу розказати глядачам. Ну, ти знаєш, батальйон Айдар, чотирнадцятий рік, Луганська область, це ж наша була вотчина, вотчина, скажімо так.
Так, так.
Ну і, значить, а Науменко ж писав телеги, писав скарги, писав, значить, телеги, що от айдаровці йому мішають, там тра-ла-ла. Ну і, значить, президент Порошенко приймає рішення перевірити ці всі речі і відправляє, значить, перевірити, чи дійсно підтверджуються ці факти. Ну і, значить, і їде Юра Луценко разом з Парубієм.
Вони тоді приїхали до нас в Айдар. Ну, я ж не знав там, ну як Парубія то знав, а що приїхав Луценко там і так далі. Вони приїхали, подивилися, значить, приїжджають е, на командний пункт, а тоді ще був е, генерал Колєснік і генерал Бокій, згадав. Е, Зевс і Ельбрус, позивні їхні були на той момент.
Ельбрус. Так, так.
Да, да, їх вже, їх вже прибрали з служби Збройних сил України, не понадобилися ці генерали, хоча досить бойові і дуже круті. Ну, суть не в тому.
Так.
Коротше, ну і, значить, приїжджає, значить, Андрій Парубій розказує, я, каже, приїжджаю, кажу, ну так і так, все, будемо забирати Айдар, будемо його звідси забирати, тому що от куча скарг на нього і так далі. Ну, а, значить, а Бокій тоді стоїть, каже, ну, якщо буде наказ, звичайно, ми маємо виконати, а штурмувати хто буде? Ну, каже, понятно, тобто нормальні хлопці, та да, нормальні, воюють, штурмують, ви що, ну як ви їх заберете, а хто піде на штурми? Ну окей, приїжджають вони до Наума. Ну, кажуть, так і так, будемо забирати Айдар, значить, і так далі. А в Науменка тоді охорони було десь, казали, до шістсот чоловік. Ну, різної, я там не кажу, там офіційної, неофіційної, не бідна людина, в нього охрани було купа. Ну і приїжджає, це вже, <laughs> це вже мені а, е, Луценко розказував, Юра. Ну, тобто, це, скажімо так, це не секретна інформація. Каже, ну так і так, будемо забирати Айдар. Каже, як забирати? Ну як? Ну каже, ну в тебе ж є там майже батальйон, каже, охорони. Почекайте, каже, а на штурми? Каже, ну як? Ти ж, каже, скарги писав? Писав. Що вони такі-сякі, жалувався? Жалувався. Ну все, ми приїхали, їх будемо забирати тепер звідси. Ні-ні, каже, ну як, ну забирати не можна, ви що? Та ні, ну то не все так однозначно, <laughs> коротше, почав петляти. Але до чого я це все згадав? Ми тільки зайшли в Лутугіно, тільки звільнили райцентр Лутугіно. Зразу приїхали мусора наумовські, зразу під колпак, під кришу взяли, там була пекарня, там були виробництва і так далі. Зразу до бізнеків приїхали, зразу їх на них колпак наділи, і зразу почалося там процеси фінансово-грошових винагород. Я дуже добре пригадую, тому що один з підприємців до мене підійшов, ну я ж якби, ну що, ми штурмовики, там, ми там воюємо. Вот так і так, менти прийшли, сказали, що маємо платити, хлопці, а ми ж типу, ну як за Україну, ми ж типу поховали все виробництво, перебули, ви нас звільнили, ми тільки запустилися, що робити? Кажу, ну, блін, пишіть, ну що я можу сказати? <laughs> Я пішов штурмувати слідуючий населений пункт. Ну, але ти за Науменка згадав, я, того, я ту нечисть теж, теж пригадую. Це реально нечисть була.
А дивіться, ще одна, чому я, власне, про друге ес бе у. Ну, то Бог з ним, з Науменком, ми ж ес бе у торкнулися. У дві тисячі чотирнадцятому році ти мав з ним переси-, перетинатися, він вже був, а ні, ти ще, напевно, Вербицький, заступник керівника у ес бе у по Луганській області, Ігор Вербицький. Не перетинався, Рижий?
Не, не, не перетинався, ні, не перетинався.
Ну, ну, дивися, в чому основний момент? Добре, е, до Кириленка питання, яким чином він пройшов спецперевірку. Ця людина на початок руської весни імітує своє захоплення в полон. Йде фактично, здається, бойовикам в захоплену будівлю ес бе у. Причому аргументує він це тим, що начебто йде визволяти свого агента.
Агента, якого він йшов визволяти, це такий собі Ілля Єфремов, командир Луганського Тризубу, агент Ес Бе У. Ну, вже можна говорити, бо, відповідно, Вербицький його викрив. Його оперативна псевдо-Люфа. Ну, цього Люфу, в принципі, ми розробляли ще, ну, не, неможливо, неважливо. Так от, саме основний момент, братику. Цього агента, <laughs> якого затримали бойовики, я особисто попереджав за тиждень до його затримання, що треба виїжджати з міста. На що він мені відповів, Ігор Едуа... Вербицький дав відповідно мені добро, що залишайся в місті, я про все домовився. Тобто, що робить полковник Ес Бе У? Він здає свого агента, відповідно, проросійським бойовикам, і потім імітує те, що йде його визволяти в будівлю Ес Бе У, де його начебто затримують. Причому, ну ти знаєш, в чому весь момент? Мене от завжди дивувало, що бойовики якось досить вибірково підходили до захоплених в полон. От мого захопленого побратима його вбили, його, е, е, що, ну я буду називати речі своїм іменам, через анальний отвір загнали е, древко від лопати, уяви собі. Е, тобто вмирав досить е, ну, таких серйозних. Е, а цей вийшов, а це падлюка вийшов, е, взагалі не зрозуміло як, і після цього людину призначають на посаду заступника замначальника У С Б У по Луганській області, воююча область. Мені вдалося його посунути, за певний час його зняли разом з, відповідно, <clears throat> його безпосереднім керівником. Але справа в тім, що потім він випливає вже в структурі, відповідно, на е, Міністерство внутрішніх справ, Департамент оперативної підтримки. Це такий собі, знаєш, ну, е, ментівський варіант Д З Н Д, Департамента захисту нацдержавності. І знаєш, чим вони займаються в структурі Нацполіції? Розробляють таких, як ми з тобою, політично. Ну, тобто це та сама тежка, тільки відповідна е, Нацполіції.
Ментів. Ментів, так, я зрозумів, так.
Ментів, та, у мене запитання, ви, ви, ви реально в курулі. Я тоді в Ес Бе У прийшов, що, хлопче, він мені здав всю вашу базу, всю, всю оперативну базу Служби безпеки України по політичних партіях. Людина була, ну, <laughs> на тій стороні, відповідно, яким чином він був призначений на посаді, яким чином він наразі виконує відповідно службові обов'язки. Де у нас Служба безпеки України? У мене перше запитання.
Знаєш, яким чином...
Ну, що я...
Та-та, прошу.
Да-да, кажи.
І...
Що я можу сказати? Завжди за спинами тих, хто воює, ховаються негодяї. Ти, ти слушно замітив, що тих, хто воює, ну, нехай ми будемо рахувати їх сотнями. Ну, скільки було, якщо не пам'ятаю, не не помиляюся, у всій Альфі, Ес Бе У, в свій час ще до, до повномасштабки, до, до війни, було скільки там, близько там п'ятсот чоловік, напевно, на всю Україну. Ну, можливо, тисяча, ну, більше точно не було. Це ж були підрозділи в обласних центрах, там їх було там по тридцять, по п'ятдесят чоловік, не більше.
Так.
Вот. Тобто ми знаємо, що Служба безпеки України зараз сформувала ще ряд підрозділів, які успішно працюють. Там, да? Тобто і дрони, і диверсії, і все, і Курська губернія, як то кажуть, і так далі. Але ти, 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 ти говориш шістнадцять тисяч працюючих в кабінетах. Ну, от мене якраз ці цікавлять. Одні дійсно роблять свою роботу, я знаю, мій той товариш, який сьогодні я з ним спілкувався, він коли почалась повномасштабка, він пішов рядовим, грубо кажучи, просто воювати в бригаду. Ну, зрозуміло, що всі розуміли, що він цілий полковник. І він добросовісно відвоював, аж поки його не відкликали вже на службу в Ес Бе У, і він зараз працює, як то кажуть, досить успішно працює. Але, друже, я не знаю, що мені робити з іншою інформацією, яку хотів би з тобою обговорити.
Давай.
Якщо маєш щось на завершення цієї теми, будь ласка, завершиш, і ми ще одну тему хочу з тобою обговорити.
Ну, дуже коротко, щоб ти розумів, чому взагалі виникли претензії. Свого часу, ну, я буду називати, щоб ти, ну, е, е, розумів, чим ми по Луганській області займалися. Ми запропонували Де Ка Ер, я е, спілкувався безпосередньо з керівництвом, провести, відповідно, ну, <clears throat> операції зі створення штучного конфлікту в середовищі е, саме ватажків Ел Ен Ер. Мовилося про, е, відповідно, міністра охорони здоров'я Айрапетян. Була тоді інформація, що заходять і гуманітарні вантажі з медикаментами з Російської Федерації, і вони перекидаються, знаєш куди? В Сєвєродонецьк. І, відповідно, через наші вже аптеки на контрольованих територіях ці е, гуманітарні ліки, які призначені були для бойовиків, вони продавалися і, відповідно, ну, е, е, заробляли всі зацікавлені особи. В чому полягала сенс операції? Чому я розповідаю, воно досі висить на сайті Ес Бе У як успішна, не успішна. Зімітувати затримання вантажівки з ліками безпосередньо в сірій зоні. Е, ну, Paramount Pictures не вийшло з Ес Бе У, е, накосячили, але два дні був шум. Айрапетян реально нервувала, що е, як це так, вантажівка з ліками затримана, причому основні претензії йшли до неї. Тобто, уяви собі, міністр охорони здоров'я Ел Ен Ер торгує медикаментами з українською стороною. Правильно? Ну, трошки. І причому я готував це півроку. Я ще раз підкреслю, ця операція досі висить на сайті Ес Бе У, людина отримала чергові зірочки на погони, але в чому весь момент? Проходить три дні. Виходить Айрапетян на засідання, відповідно, так званого уряду Ел Ен Ер і говорить, Співробітникам Ес Бе У треба краще готуватися до подібного характеру провокацій. Тобто йшлося про те, що ми отримали інформацію, що з Луганського управління був контрольований витік з приводу того, що це ну підстава. Зімітували затримання вантажівки. І ми назвали конкретні прізвища, два конкретних прізвища. Одне з них Вербицький, який, на думку власне аналітичного відділу, дотичний до того, що стався витік інформації. Я розмовляв з керівництвом Ес Бе У на той момент, довів всю, яким чином людина, сука, залишилася на посаді, а наразі ще й в структурі Нацполіції. Причому пригрів його Козловський. Оце друга людина, яку мені вдалося зняти. Це безпрецедентний випадок, коли вдається керівника У С Б У зняти з посади обласного рівня. Потім він по мені відігрався порушенням кримінальних справ, ну це окрема тема, але вдалося його посунути із посади. Уяви собі, за зам міністра внутрішніх, він зам керівника Нацполіції був, очолював цей самий департамент оперативної підтримки, так звану мусорську п'ять.
Ну, друже, так, друже, ну я хочу сказати, що дуже багато і, і зрадників, і підликів, і які хочеш, потрапили в системи, тому що вони знають, як працює сама система, і через різні лазейки намагалися в цій системі закріпитися. На превеликий жаль, зі зміною...
Братику, і одна на закінчення, з твого дозволу, чому я згадав, власне, і Кириленка, і цих негідників, і головне, ти ж не випадково пані Верещук назвав, правильно?
Так,
Пам'ятаєш, Ес Бе У прозвітувала про відповідне знешкодження російської такої мережі «АЛЛАТРА» в Україні, так?
так, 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 пам'ятаю, да.
Ну, от, пам'ятаєш, ну, так, ми з тобою говорили, що це, власне, моя інформація, яка була передана ще в дві тисячі шістнадцятому році. Так от, основне те, що, ну, в ЗМІ ти знайдеш, я, наприклад, не вірю. Називалося, що пані Ірина мала дотичність до «АЛЛАТРи».
Ну, справа в тому, що «АЛЛАТРА» брала інтерв'ю багатьох політиків, багатьох політиків, я дуже добре пам'ятаю, як дехто е, считав за щастя з ними пропіаритися або навпаки себе пропіарити, бо в них була досить розповсюджена е, агентурна мережа і мережа інформаційна.
Ага.
І дуже багато хто хотів пропіаритися за рахунок тої «АЛЛАТРи». До речі,
Друже мій, а дружина хто у пані Ірини, ой, дружина, <laughs> перепрошую, чоловік, співробітник Служби безпеки України.
<laughs> ні, та, та, це я знаю. Ну, дивися, друже, от ми з...
Це ми з тобою, розумієш, може хто завгодно з депутатів пропіаритися, но, але не людина, яка має доступ до відповідного характеру інформації.
Е,
А тебе не дивує те, що, те, що, наприклад, вибач, закінчу, Баканова називали дотичним до діяльності «АЛЛАТРи».
Друже, я з тобою погоджуюсь, але, але Ще раз наголошую, в нас е, з приходом зеленої команди, ну, негодяїв, які повернулися із часів Януковича, із часів агентури російської мережі, часів Януковича. Слухай, в нас розвідку курував в офісі Єрмака Демченко, що ти ще хочеш?
Ну,
Архітектор Харківських угод, один із тих, хто готували документи, якщо я не помиляюся, щодо позбавлення України ядерного статусу і передачі ядерної зброї. Він там дуже активно лобіював якісь моменти. Тобто ми можемо зараз тут фантазувати, розповідати, а я хочу, повернувшися на землю нашу грішну, показати глядачам два слайди, щоб ви просто зрозуміли, повертаючись знову ж таки до Покровсько-Курського напрямку, дивися, що тут журналісти нарили. Журналісти нарили таку історію, що влада Мирнограда закупила, ми вже це обговорювали, значить, все, це все ми, ми, ми обговорили. А тепер, тепер друга от картиночка. А через кого вони закупляли? <laughs> ТОВ А С К Б. Капітал тисячу гривень. В двадцять четвертому році отримало найбільші підряди від відомської Краматорської, Сіверської, Лиманської, Мирноградської міських рад. Ну, то яких вам ще реформ не хватає, як говорять наші, наші глядачі?
браво.